Ось вона, моя країна, чудова, славна Україна.
Україна — золота і чарівна сторона. В цьому слові є щось святе. Земля рясно уквітчена квітами, зеленню закосичена батьківська хата. Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер і ставків, зелені долини, луки і гори. Це все наша Україна.
Мій рідний край, Україно, найкраще місце на землі.
Щасливі ми, що народились на такій багатій та мальовничій землі.
Нашій славній Україні!
Ми майбутнє України, кажемо.
Земля, рідна моя Україна, ти будеш вічно жити!
Вас вітає агітбригада НВК Кременецька ЗОШ перших-третіх ступенів номер 5 ДНЗ. Всім сьогодні щиро і радо шле привіт екобригада Її ім'я, всі ми як одна сім'я.
Сполох!
Свідомо екологічно мислимо.
Піклуємося про чисте довкілля.
Очищаємо навколишнє середовище.
Любимо природу рідної землі.
Обираємо активну життєву позицію.
Хвилюємося за нащадків багатств нашої країни.
Наш девіз:
Люби, знай та оберігай свій рідний край!
Ми майбутнє України, її доля
в наших руках! Нас об'єднує віра в те, що ми можемо зробити
нашу землю Україну прекрасною!
Дав нам Бог лани широкі і степи, поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я,
Дав нам Бог молитву неба й мамині слова. Захисти природу, збережи природу, всіх ми закликаєм. Справа в нас така, разом все ми зможем, зло ми переможем, захисти природу, ти і я. Разом все ми зможем, зло ми переможем, захисти природу, ти і я.
Подивіться уважно навколо. Блакитні простори, зелені луки, ніде не знайдеш такої краси.
Природа нашої української землі багата та різноманітна.
У нас є все: степи й ліси, ріки й моря, озера й гори. На території нашої України ростуть тисячі видів рослин, водиться незлічена кількість тварин.
Зараз нашу Україну накрила темна хмара. В наш час стала загрозлива екологічна ситуація.
Але ми зробимо все, щоб врятувати Україну від екологічної біди.
Бо земля моя Україна має вічно жити!
Сьогодні ми привертаємо увагу всього людства до проблем, які потребують серйозного підходу до їх вирішення.
З метою попередження катастрофи, що загрожує нашій планеті.
Щось у світі змінилось раптово. У серцях не звучать колискові. Про любов і красу забуваєм і частіше близьких втрачаєм. Зайди в сторону далеко від нас. Один одного більше не чуєм. Мирне небо в думках ми малюєм. Не зважайте на колір людини, бо серця у нас єдині, для нас для всіх земля одна. Діти, На землі, хай би ваші сни світ змінити не змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, світі без війни, без сумності і вини, прокинься і стань смілим, смілим.
Про проблеми екології не можемо мовчати.
Бо планета наша в небезпеці.
Настав час діяти!
Тому ми кажемо
Так!
Миру і спокою.
Ні!
Будь-яким війнам!
Так! Любові і повазі до природи!
Ні!
Байдужому ставленню до природи.
Як навколишня природа була гарна в мене врода, та прийшла війна в країну, перетворюється все в руїну. Краса моя — це справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода. А ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Кожна пора в природі красива, криється в ній щось ліричне, будь то зима в тумані сива, осінь п'янка поетична, літо веселе, щире, привітне, вабить до озера кличе, луг, наче казка, метеликом квітне, чайка над морем кигиче. Ну а весна, що є краще в світі? Трепетна, ніжна, ясна, сонце так щиро та молодо світить, і на душі так прекрасно. Та тепер найбільша в нас біда, нищиться людина. Схаменіться, люди, не смітіть, і на луках мені зла не чиніть. Бережіть мене, давайте дружити, а то ніде вам буде всім більше жити.
Зараз настали дуже важкі часи для нашої неньки України. Країна палає в вогні, гинуть наші кращі сини і доньки.
Війна стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні, наслідки якої поки що складно оцінити.
Вибухи боєприпасів, проїзд техніки, тотальне замінування – все це руйнує природу.
Там, де проходить лінія фронту, природа знищується вщент.
Рідна Україна, ти ще будеш щаслива, бо серця у нас всіх єдині, і для нас усіх земля
Одна!
Люди на землі, будьте ви мені дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни.
Підступності і війни. Прокиньтесь, люди, і все зміни. Зміни!
Сьогодні в нашій країні йде війна і знищується наша природа.
Війна руйнує не тільки людські серця, а й екосистеми, що потерпають від пожеж, ракетних обстрілів та замінувань.
20 заповідних зон у східній і південній Україні окуповано, серед яких 10 національних парків, 8 заповідників та 2 біосферні зони.
680 тисяч тонн нафтопродуктів згоріло, забруднивши повітря.
183 кубічних метри ґрунтів забруднено небезпечними речовинами. 23 тисячі гектарів випалено лісів, частина з них втрачена назавжди.
200 тисяч квадратних кілометрів території потребує розмінування.
Одне Каховське водосховище повністю зруйноване, забруднені та засмічені водойми у районах бойових дій.
Загалом від війни потерпає близько 30% заповідного фонду України, а прямі збитки вже налічуються трильйонами гривень.
Це катастрофічна цифра, адже мова йде не тільки про фактичні території, адже й про рідкісні види тварин та рослин, що щоденно потерпають від дій окупантів.
Але ми віримо, що все буде добре, настане перемога, і ми разом відновимо нашу екосистему.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вижидала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Як зараз страшно в цьому світі жити, а хочеться радіти і цвісти, аби нам люті війни перепинити і до мети своєї впевнено іти.
Але ніхто не зламає дух український, не здолає наш патріотизм та прагнення до волі і до перемоги.
Вистоїмо, переможемо, відбудуємо! Ми, екобригада «Сполох», обіцяємо присвятити своє життя охороні природи рідного краю.
Очистити водойми та примножити багатство рідної України.
Прибрати рідну землю від сміття.
Ти пробач нас, земле, за твої обвуглені рани.
І за мертві водойми, і за кожну задимлену мить.
Ти не бійся, земле, ми віднині на захист твій станемо.
І повір нам, земле, ми зуміємо тебе захистити.
Я хочу миру, хочу я життю радіти.
Ти тільки живи, моя земле, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя Україно, найкраща у світі єдина.
Живи, моя країна горда, синього неба, жовтого сонця.
Живи, моя країна вільна, справа і думка у всіх нас спільна. Живи, моя країна дивовижна, яскрава, працьовита, ніжна.
Живи, моя країно, ріки гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країна, квітуча, настане перемога неминуча.
Ми, країни діти, і нам судилось жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у розах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься політ, і все навколо не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься політ, і все навколо не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.